Добрий день! Презентуємо вам модуль обміну keyCRM та BAS Small Company. Модуль надає можливості вивантаження та завантаження товарів, вивантаження та завантаження замовлень та контрагентів. Для того, щоб користуватися модулем, нам необхідно його налаштувати. Переходимо до налаштувань обміну. Ми маємо вказати його найменування та токен скопіювати з особистого кабінету keyCRM. Обмін товарами дає нам можливість створити дерево груп, вивантажувати базовий вид цін для продажу, також вивантажувати собівартість та вивантажувати залишки товарів. Обмін замовленнями містить такі налаштування. Шапка, де ми зазначаємо реквізити, які будуть автоматично заповнюватись у нових документах. Статуси заявок. Ми маємо отримати наші статуси з keyCRM та підібрати їм відповідні значення в програмі, а також зазначити, які документи будуть формуватися. Ми можемо пропускати замовлення з відповідним статусом, можемо створювати видаткову накладну, тобто відвантаження, створювати оплату або створювати повернення. Способи оплати. Маємо співставити ті статуси оплати, які в нас заповнені в keyCRM, та відповідність їм в програмі. Те ж саме ми маємо зробити з доставками та створити джерела залучення, а також можемо вивантажувати замовлення, які були створені в програмі до keyCRM. Перейдемо з вами до keyCRM і сформуємо нове замовлення покупця. Створюємо нове замовлення, додати замовлення, обираємо покупця і додаємо товар. Додаємо, також одразу додамо дату доставки, а також зазначимо службу доставки. Перейдемо до програми, завантажимо наше замовлення. Виконуємо обмін, переходимо до розділу продажів, замовлення покупців, створилось наше замовлення, статус має новий, контрагент, якого ми обирали, і товар також, який ми зазначали. Давайте перевіримо, маємо номер на сайті цього замовлення, а також додатково маємо спосіб доставки, нова пошта. Повернемось в keyCRM, додамо оплату та змінимо статус нашого замовлення. Додаємо оплату. Та змінюємо статус. Оновимо дані в програмі.
Бачимо, у нас з'явилась оплата. Давайте перевіримо за структурою підпорядкованості. Так, бачимо, що у нас з'явився новий документ надходження в касу, а статус замовлення став у нас у виробництві. Повернемось до keyCRM і змінимо статус нашого замовлення на відправлено. Оновимо дані в програмі. Перевіримо інформацію в замовленні покупця, оновимо наш журнал. Бачимо, що у нас з'явилось і відвантаження одразу в журналі, але давайте перевіримо його за структурою підпорядкованості. Бачимо, що також у нас створилась видаткова накладна, а статус нашого замовлення став відправлено. Ми ознайомилися з вами з основними можливостями модулю обміну keyCRM з BAS Small Company.